Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той уже вчинив перелюб з нею в своїм серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло було кинуте в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло. Сказано теж: хто відпускає свою жінку, хай дасть їй розвідний лист. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбницю. І хто взяв би розведену, чинить перелюб.